Пікантні профілі, пиши щось крихітко. Я саме той чоловік, який тобі треба. Bad boy, situationship. Серйозний, глибокий зв'язок із жінкою. Невпевнені в собі чоловіки, малесенький Девід в тридцять шість років не готовий до серйозних стосуночків. Пара-пара-пам. Пум! Всім привіт-привіт, мої прекрасні чарівні глядачі! Сьогодні ми переходимо до другого випуску розборів профілів на Tinder. І я дуже вам дякую за всі відгуки, які я отримала під минулим відео. Мені це неймовірно приємно, і я дуже-дуже-дуже вдячна кожній з вас за коментар. І я сподіваюся, цей розбір, цей епізод вам сподобається іще більше, так як я підібрала ще більш пікантні профілі для того, щоб за рахунок цих розборів ви розуміли краще себе, свій вибір, а також досліджували зовнішній світ. Погнали! І перший в сьогоднішньому розборі прекрасний Юра. Юра не вказав, скільки йому років. Єдине, що він написав у своєму прекрасному профілі: хто не проти сьогодні зустрітись, Львів, пиши щось крихітко. Що мені подобається в цьому розборі, те, що Юра граматично, орфографічно все дуже класно використав, розставив коми до звертань, і це уже хороший, дівчата, як для Тіндера, ви знаєте, уже хороший показник. В чому проблема Юри? Перша проблема в тому, що коли чоловік описує свої плани і бажання зустрітися із сьогодні на сьогодні або із сьогодні на завтра, привіт всім дівчатам, кому колишні якісь ухажори писали о дев'ятій чи десятій вечора: привіт, чи не хочеш зустрітися або приїхати до мене. Про що це нам говорить? Нам говорить про те, що Юра точно не зацікавлений в серйозних довготривалих стосунках. Адже Юра знав би, що якби він мав саме таку зацікавленість у стосунках, то він точно не планував би сьогодні на сьогодні зустрітися, ще й звертався до дівчини крихітко незнайомої. Знову ж таки, з комою, що вже <laughs> прекрасно. Знову ж таки, багато хто минулого разу писали під відео, що мали позитивний досвід зустрічей на Тіндері. Я мала позитивний досвід також, але ми тут з вами розбираємо не ті позитивні кейси, а скоріше, що ніколи не приведе до позитивних кейсів. І коли чоловік говорить про плани лише сьогодні, він точно не говорить і не розглядає серйозні стосунки. Він просто шукає, чим би зайнятися ввечері, і було б непогано зустріти якусь крихітку. Друга проблема Юри е, полягає в тому, що в повідомленні «пиши щось крихітку» звертайте увагу, коли чоловіки на дуже ранньому періоді, будучи знайомими з вами, дуже форсують події, дуже сильно переходять одразу в Якісь милі, приємні слова, ось це от крихітко, baby, сонечко, зайчиня і так далі. Зменшувально писливі слова використовуються тільки в близькому контакті. І хоч це може бути приємне на першому етапі чи з першим типом таких чоловіків і стосунків, якщо ви дуже наївна, якщо ви справді вірите в чистоту намірів цієї людини, я дуже рекомендую звернутися, тому що ось такі слова по типу крихітко, мила, зайка і так далі, коли ви ще не пройшли елементарний етап знайомства, частіше всього говорять, що чоловік дуже буде пришвидшувати події, а відповідно пришвидшувати зближення і, е, скоріше всього, він не зацікавлений в довготривалих стосунках, або навіть якщо зацікавлений, то там є тенденція співзалежності, яка ні до чого вам не допоможе. А для того, щоб вибудувати взаємозалежні стосунки, а ка здорові стосунки, там, де є п'ятдесят відсотків вашого партнера і п'ятдесят відсотків вас, де ви вдовольняєте потреби одна одного, коли ви не шукаєте собі татка, коли ви не шукаєте собі маму, коли ви не знаходитеся в дитячій позиції, то ви розумієте, що таке пришвидшення, воно якраз таки і є досить серйозним червоним прапорцем. Якщо для вас зараз це в новинку і ви не розумієте, чому чоловік на першому знайомстві чи при першому контакті не може вас називати зайченям чи сонечком, зверніть увагу на роботу із своїми кордонами, тому що такі слова – це пряме порушення ваших кордонів, адже, знову ж таки, людина дуже пришвидшує етапи знайомства. Погнали далі. Переходимо до обговорення наступного прекрасного чоловіка. Що я точно ніколи уникнути не можу, Ферхат, тридцять один рік. Long term, open to short, романтичний чоловік, який шукає свою другу половинку. Кожного разу, коли людина описує себе романтичною, або, як до того ми з вами обговорювали, я саме той чоловік, який тобі треба, або я знаю точно, як вдовольняти потреби жінки. Це дуже така нарцисична складова, яка зазвичай веде до абсолютної протилежності. Тому що якщо людина озвучує і називає себе романтичним, але упускає інші моменти, якісь, знову ж таки, ціннісні, ем, якісь е, моменти у е, його потребах, то у нас одразу виникають до цього чоловіка питання. Тому тут, знову ж таки, це не є прям такий червоний прапорець, щоб взагалі не мечитися із цим чоловіком, але в той же час є дуже конкретні питання до емоційного інтелекту цієї людини. Тому що, знову ж таки, частіше всього, якщо ви бачите якісь такі Дуже голосні фрази, описи самого себе свідчать про людину, яка дуже сфокусована на собі. Партнерських, здорових, взаємозалежних стосунків там не вийде. Погнали далі. Олексій, двадцять п'ять років, він одразу показав, чого від нього очікувати. Ми не можемо тут показати вам обличчя цієї людини, але ми можемо вам показати, що тут хлопець стоїть із сигаретою, дивиться кудись в бік, в спортивках і із упаковкою яєць, що, мабуть, свідчить про те, що він дуже заможний і дуже зрозуміло, <laughs> про що він натякає дівчатам, про те, що він такий bad boy, який забезпечить їм базові потреби. Звісно, я жартую, такого тут не буде, тому що в Олексія є дуже довгий опис. Щоб не судити по фотографії, подивимося, що Олексій пише про себе. Олексій вирішив пожартувати і написати п'ять відгуків від своїх колишніх дівчат, які колись із ним були. Дівчата, що дуже цікаво, різного віку, від двадцяти одного до сорока трьох. Довольна, неплохой парень, но немного странным, в целом неплохо. Друге. Очень довольна, разработчики молодцы, недостатки есть, но в целом все отлично. Три зірочки. Добавьте, пожалуйста, бороду, будет лучше так. Пока не появится, будем, будет всего три звезды. Настюша одиннадцать. одинадцять років, типу. Побил моего мужа по пьяни. Спасибо, лучший. Надежда Ивановна. Прийшов на чужу квартиру, як до себе додому. Забрав яйця, напевно, своїх бракує. В цілому нічого критичного, але виникають питання. Оля, двадцять чотири. Олексій, до кого виникають питання після такого опису, це до вас. Про що нам свідчить даний опис? Почуття гумору в людини немає. <laughs> Добре. Скоріше всього, він ем, мав на увазі, що почуття гумору у нього є. Але якщо відійти від цього, то одразу зрозуміло по профілям таких хлопців. Ви одразу можете розраховувати з ними на якийсь situationship. Тобто це ті стосунки, які будуть вільні, тому що, знову ж таки, абсолютно жодної, жодної ознаки зрілості Олексій не показав. Це такий, знаєте, хлопець, хоч йому і двадцять п'ять, але опис приблизно шістнадцятирічного, який такий, типу, пацик із района, прикольний. Навіть в його уявних описах від жінок нічого про серйозні стосунки там навіть не вказано, ні про цінності, хоча насправді сама ідея дуже прикольна і можна було б якось це описати по-іншому. Наприклад, відгук від друга, відгук від мами, відгук від однієї колишньої або подруги. Це було б якось кумедно, смішно, якби він туди включив якісь зрозумілі речі. Настюша одинадцять років, як на мене, взагалі дуже недоречний, некоректний жарт, враховуючи, що це дитина.
Ем, тому під сумнівом почуття гумору Олексія, під сумнівом його реалізованість, судячи із його фотографії, під сумнівом його зрілість, а по тому, яка людина в реалізації, в прояві, по опису профіля, фотографії, по підготовленості, по кількості зусиль, які людина докладає в профіль, можна побачити справді готовність людини до серйозних стосунків чи зацікавленість в цьому. Тут ми цього не бачимо, Олексій точно не готовий до стосунків, і якщо вам подобається таке дивне почуття гумору, єдине, за яким чином можна використовувати Олексія, це провести добрий час. Девід, тридцять шість років, фотографія класична, селфі чоловіка, що вже червоний прапорець, як на мене, тому що, знову ж таки, замість того, щоб показати себе якось презентабельно, людина показує, що вона робить селфі, милуючись собою. Що, знову ж таки, нічого поганого в тому немає, але точно не для профілю, де ви хочете знайти серйозний, глибокий зв'язок із жінкою. І єдине, що Девід вирішив написати в свої тридцять шість маленьких рочків, це «Іди в спортзал» і смайлик. Що ми тут говоримо? Враховуючи, що у Девіда селфі в спортзалі, де він в коротюсіньких шортах, які, як на мене, чоловікам взагалі заборонені мають бути, ну то таке моя суб'єктивна думка, і йому тридцять шість рочків, і те, що у нього опис його профілю взагалі не напряжний, буквально в прямому сенсі три слова і смайлик, і ці три слова також про спортзал, ми можемо говорити, що це такий типовий качок, який, знаєте, рівень цікавості цієї людини, е, виключно зал, качатися, і він очікує того самого від жінки, враховуючи те, що він написав в своєму описі. Дуже остерігайтеся, дівчата, таких чоловіків, тому що це дуже самокритичні до себе, читайте, не впевнені в собі чоловіки, які будуть вам нав'язувати свою думку. Рівень цінностей тут взагалі не проявлено, рівень зусиль нульовий, враховуючи, що Девід використав три слова, а враховуючи те, що Девіду прекрасних тридцять шість років, і ми завершимо іще одним прекрасним чоловіком дану рубрику, то ця людина не готова до серйозних стосунків. Наш малесенький Девід в тридцять шість років не готовий до серйозних стосуночків. Нам такі дівчата не треба, якщо, знову ж таки, метою вашого сидіння в Тіндері є пошук здорових, глибоких, ціннісних стосунків, взаємозалежних. Завершимо ми нашу зустріч класично А двадцять чотири, тобто людина не написала свого імені, тобто приховує свою ідентичність, має розмиту фоточку, і в двадцять чотири рочки він написав, що він у відкритих поліаморних стосунках. І тут треба вставити такий пара-пара-пам, пум!
І, в принципі, нічого з цього ми більше взяти не можемо. Будь ласка, пишіть свої коментарі, я дуже люблю читати ваші трешові історії, у мене в самої таких досить є багато. Підтримуйте, будь ласка, цю рубрику. Лишайте коментарі, лишайте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо іще не підписалися. Ми останнім часом дуже добре ростемо разом. Обнімаю вас і до нових зустрічей вже наступного тижня. З вами була Ярослава Татмурзінова, психолог. Обіймаю вас, рідні.